But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down.
Всіх вітаю! На календарі у нас 1 березня. Сьогодні перший день весни. Показую, що в нас за вікном. А за вікном у нас сьогодні сонячно. Сніг вже майже зійшов, але є морозець. Гарно. І так, час настав. Я зібрала весь свій спортивний інвентар і приступаємо. Надіялась прокинусь зранку, поки я ще буду спати і гарно позаймаюся, але зранку я щось не можу встати, дуже важко, тому будемо з Євою займатися разом. Мама допомагає мамі, так? Помагає мамочка. Мама ставиться. Євоня! Та Єва, куди ти важка? Ой, Боже.
Living life every day, late at night, not okay.
Нарешті закінчили перше коло, і це треш, я вся мокра, вся. Це було мега-мега важко, бо давно вже не займалася спортом, але дуже класно, відчуваю. Я не можу так робити, поломиш. Відчуваю такий приплив енергії. Ну, трошки Єва мені заважала, але нічого. Буду старатися робити, коли вона лягає на обідній сон або зранку. Фу, тепер йду викручувати свій одяг, йду в душ і буду снідати. І покажу вам, що я готую собі сьогодні на сніданочок. Хочу старатися вживати приблизно десь 1500 калорій. Думаю, буде нормально, так. Буду розраховувати 3 прийоми їжі по 500 калорій. Отже, друзі, мій сніданочок. Взяла собі вагу, буду зважувати, встановила програму таблиця калорійності і буду рахувати так, щоб на один прийом їжі в мене виходило 500 калорій. Ось в мене сьогодні на сніданочок гарбузова каша з рисовими пластівцями. Тут я собі ще взяла горішки, додам. Горішки, насіння, гарбузове насіння. І зараз все зважу і покажу вам, що в мене вийшло. Може, трішки меду додам, бо каша без цукру. Так, додам ще 15 грам родзинок.
І меду. У мене якраз буде ось так. У мене якраз буде 500 калорій. Ось, друзі, мій сніданок в перший день. Солоденький я обрала. Я буду старатись зробити переважно солоні сніданки, щоб було більше білку, клітковини. Солодкий буду дозволяти собі раз-два рази на тиждень. Все мені смачного. Хто їсть, також всім смачного. В нас сьогодні п'ятниця, а це означає, що в мене розгрузочний день. Я собі запланувала під час посту в середу і п'ятницю нічого не їсти, тільки пити воду. Вже третій день я інтенсивно займаюся по одній програмі. Завтра хочу зважитись і подивитись, чи є якісь результати. Зараз в мене в планах піти на ринок, купити продукти, приготувати кіш Лорен з брокколі, сирну запіканку з соленою карамеллю. І завтра ми з моєю Ромою плануємо поїхати до моєї сестри в Тернопіль в гості. Надіюсь, завтра буде гарна погода, ми підемо до озера, погуляємо, я щось цікаве познімаю. До речі, я вчилась в Тернополі 5 років в економічному університеті по спеціальності економіст, державні фінанси. Але після університету роботи не було, я пішла на курси перукаря до Львова і одразу знайшла собі роботу і так і не пропрацювала по своїй спеціальності жодного дня, а перукарем працюю вже 10 років. Ось така невеличка історія. Дуже люблю їхати в Тернопіль. Зразу ми проїжджаємо біля мого гуртожитку, університету. Я згадую свої студентські роки, така ностальгія. Думаю, завтра вийде. Трошки покажу Ромі місто, де я провчилась, і вам дещо цікаве познімаю. Так, ми з Євою повернулись із закупів. І так, роблю вам розпаковочку, що ж ми купили. Корінь селери, петрушки. Сир буду робити сирну запіканку, авокадо, ківі, лимони, капусточка, бурячок буду робити борщик, молоко, помідори, теляча печінка, буду готувати паштет дуже смачненький, листя салати, фета, куряче філе, банани і яйця. Яйця. Ітого мінус 900 гривень. Чесно, я в шоці. Ціни просто шалені. Сумочка маленька з продуктами, їсти нема що, чесно. 900 гривень, я в шоці. Так, ми розморозили літню лохину, ніколи не заморожували, цього року спробували. І досить така нічого, як свіженька, до речі. Єва гамає. Гам-гам-гам.
Я знайшла в морозилці. У мене чомусь завжди так виходить, коли багато роботи, то Єва ніяк не хоче засинати на обідній сон. Я її вкладала тільки що рівно годину. Швиденько вона заснула, я прибігла на кухню і готую кіш Лорен з брокколі. Але сьогодні вирішила додати ще цвітну капусту. Тут цибулька, морква посмажена, куряче філе, брокколі і цвітна капуста. Це буде заливочка, тут тісто наше і сир. У мене виникла ще одна проблемка. Єва спить і закінчилась в хаті сіль. Я не лишу Єву, щоб піти в магазин, тому добре, що згадала за свячену сіль. <laughs> Моє спасіння. Так, детальніший рецепт приготування цього смачнючого пирога є в мене на кулінарному каналі. Є відеорецепт з описом. Кому цікаво, заходьте. Канал називається «Світ смачних рецептів». Трішки сиру залишу, потім посиплю вже десь за 5 хвилин до готовності. Посиплю ще зверху сиром. Це дуже смачненький пиріг. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. Також смачно з лососем і з брокколі. От і все, відправляємо в духовочку. Кіш Лорен печеться, а я за цей час приготую паштет. Чесно кажучи, ніколи не робила з телячої печінки, завжди з курячої. Сьогодні прийшли в магазин і вже не застали, тому будемо пробувати, не знаю. Потім скажу, чи <laughs> смачно, чи ні. Ну, вона така більш твердіша, куряча м'ягенька. Але це все я обсмажила цибульку, моркву, печінку. Зараз зіб'ємо блендером. Улюблені спеції, сіль, перець і додамо вершкове масло ще в теплу масу. Масло розтопиться, потім лоточки. Дуже-дуже смачно. І так, я готова зробити висновки. І що я вам скажу? З телячою також дуже-дуже смачно. Але, є одне але. Хоча я знімала цю плівочку зверху, але всередині в самій печінці є такі, як прожилки, які <laughs> аж ніяк не можеш вирізати чи забрати.
Тому обсмажувала з ними. Але якщо у вас потужний блендер, то я думаю, воно все гарно перемелиться, подрібнеться і не буде відчутно. От я, наприклад, взяла один раз, мені попалась така невеличка частинка, напевно, тої плівочки. Але якщо ми любимо такий паштет намащувати, наприклад, на сухарики. Сухарики хрусткі, я думаю, то не буде відчутно, як там десь на десь попадеться невеличка така прожилочка. Але дуже-дуже смачно із телячої печінки, тому пробуйте. З курячої також смачно. Так я розкладаю по таких формочках і в холодильник нехай застиває. Також можна дати в харчову плівку, сформувати ковбаску і так собі нарізати на хлібчик. Ось така смакота. Так, поки я робила печінковий паштет, вже спікся наш кіш. Ви тільки погляньте, який він рум'яненький, дуже-дуже ароматний. У нього настільки приємний ніжний смак, що хочеться його їсти і їсти. Я йду будити Єву, бо вже 5-та година. А вона би ще й спала і спала. Засинати то не хотіла, а тепер розбудити проблема. Так, ну все. Сирник готовий, залила його карамелью. Завтра покажу вам в розрізі. Він дуже смачненький. Солена карамель зверху. Ти що за тигрик маленький, чистенький, покупаний? Завтра їдемо в гості до Данилка, так? Треба лягати спадки. Треба лягати спадки. Так. Так, ми з Євою вже готові, чекаємо Рому і будемо виїжджати в файне місто Тернопіль. Сестра, зустрічай. Так, товариші подорожуючі, ви готові побачити файне місто Тернопіль? Рома.
Звичайно.
Щасливої нам дороги. Гарна погода, сонечко. Рома включає якусь музику.
Давайте пофоткаємося тут. Я хочу їхати. Все, зробили трішки фото і біжимо. Дуже холодно, холодний вітер. У нас набагато тепліше. Їдемо, їдемо в гості. В гості.
Гості до Матвійчика!
І Данилка.
Гарно, нові враження. Єдине, що
У нас набагато тепліше, можливо, біля води так холодно.
дуже вітер. Може, як це сказати, чи що таке сьогодні від води тягне? Ой, вітер якраз
Дитячий майданчик. Літом фонтани, тут так гарно біля.
Донечко, дуже вітряно. Карусельки сьогодні не працюють.
Ми просто замерзли. Тут такий дуже морозяний, морозяний вітер.
Мені аж запарі, мені аж запарі позаходили в руки.
Мене теж.
Мама, покажи, яка хатка.
Яка сонечко хатка?
Оту.
Де хатка?
Вон.
Я кричу до тебе, де ти пішла? А потім кажу, а
Так, ми на місці. Давай ручку, Єва. Проходимо. Швиденько, швиденько. Швиденько. Мишка є. Як мишка каже?
Пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі.
Дивися, мамуля сама робила?
Привітики! Привітики! Привіт! Хлопчики мої малесенькі. Данік, цьомаки.
Боже, я думаю, що це лежить.
То нічого, визувайся!
Братан, братан, братішка. Ага. Ти був де на математиці, Матвій?
Та, Майнкрафт. О, Майнкрафт.
А де Єва? Та цьомайте Єву скоренько.
Любуся, цьомай братиків. Цьомай братиків.
Данік, дайте тебе.
Головне, щоб вона проволока не.
Дивись, вона йде до Даніка, то поцьомай Єву. Дань, дай цьом Єві. Дай цьом. Євуня, поцьомай Даніка, цьом, цьом. Покажи мені ближче.
Говні. Його краще не їсти.
Ого!
Які вони бідні.
А де малесенький є?
Ну, отам малий бігає. Чуть-чуть. Зараз малого зловлю.
Ну покажи. Данік, ти так його не муч.
Та він грязний.
Грязний.
Так, він же може грязний.
Так, господинки, господинки, м'ясне нарізається.
Ми ладимося, ладимося.
Яка шиночка.
Там. А це як хомячка.
Так.
Во, любить гризти.
Морквочку?
Так. Зараз він не хоче. Ну, якщо його.
Єва, Єва, іди сюди. Дивись, яка мишка гарна.
Єва, миша. Щур. Є ще повна клітка з ними.
Так.
З тими щурами.
Я вже хочу їхати.
Мишка, бачиш? Хом'ячок такий.
Диви, що робить.
Во! І ще ціла клітка.
Клас.
О!
Боже, я думала, що по мені лізе.
Вона дуже добра. Він не кусається.
Євочка, дивись, скільки мишок маленьких. Покажи маленьку їй, покажи їй маленьку.
Вона його загризе. Тільки дроти не витягуйте.
Покажи їй маленьку мишку.
От вона друга. Чекайте, я зараз не можу вийти. І будні.
Ні, в кишеню. Ні.
Так, господинки вже пораються на кухні. Шиночка, кобаска. Так, sister. Салатик фірмовий.
Помідори, авокадо, огірок, переплені яйця.
Канапки готові.
І двійки стану за що. Старшокласник. Як ти. Єва.
Івусику, що ти наробила, <laughs> зайка? Ну там Матвій, Данилку, чекай, ми зараз позбираємо.
Моєта.
Не розтрясайте. Івусику, не можна так.
Мама купа! Ну і стопка, що лізе.
Коли?
Хто тут дзвонить? Тато. Мама купа! Мама купа! Дякуємо, що ти нас сьогодні запросила до себе в гості. Хочемо тобі побажати злагоди, достатку, добробуту. Для нас всіх мирного неба над головою. І всім всього-всього самого-самого найкращого.
Дякую, дякую.
Дякуємо за запрошення.
Чин-чин.
Тінь-тінь-тінь.
Коза. Кози, козульки. А Степанчику вісочку.
Смачно бери компот.
Хомячок вийшов на прогулянку.
Мама, круглого сірого хліба не було.
Давайте двері, хлопці.
Білий був.
Матвійчико, такий червоний сонечко.
Заберу.
Я йду на запах. Ого, тут Андрій приготував таку смачненьку уху. Зараз будемо пробувати.
Ну, того чуть-чуть.
Смакота.
Що м'яко стало?
Пробуй, чи не спускає.
Я не спускай.
Ось тут аж спускає.
Не знизу спускає, спускає, тут все добре. Але він спускає.
Та там.
Ой.
Він тут файно спускає.
Ну, то я там що зроблю?
Все, нема матрасика. Спускає.
Собака!
Можна зробити колись кусочок шкіри, де це, де є Маруся?
Та ні, тут мізки. Тут стало мізки.
Що?
Ти відмовився від київського?
Я?
Я не відмовлюсь, бо це мій улюблений.
Це мій теж улюблений, боже, київський сонечко, а там та паляничка.
Може лишити на ранок <laughs> кусочок.
Я теж, якщо чесно, люблю київський.
Я завжди любила оці
Матвій!
Сонечко.
квіточки їсти.
Та завтра додаткових 60 присідань та їмо київський.
Дайте мені тортик.
Добре. Ти це робиш, що дригається?
Дай мені тортик.
Матвійчику, переключи.
Там і торт. Це тут. Це кнопка загадка. Де її знайти? Де інша?
То саме перше, саме прикольне.
Ей, тарара, тай, тара, та, тара. Це з тіктоку!
Ой, хто так солодко спить у нас? Хлопчики і Софійка посередині.
Я в тебе рука мокра.
Все, добраніч, добраніч, накривайтеся, папа. Солодких снів. Так, дуже гарно.
Ну, то Сянька мені сказала, каже, що ти подарила.
Так, а в сестри тут, як завжди, ціле підвіконня фіалочок. Вона дуже любить квіти. І тут завжди в неї квітучий сад. Поки що тільки три розквітли. Дуже гарні. Орхідейки такі дуже гарні, красиві. Жовта, біла, така кольорова.
Собі є
Дівчатка, збираємось додому. Де ви повилазили? Гарні квіточки? Так. Івоня, їдемо? Їдемо? Не хочете ще їхати? Єва, ходи. Дивись, яке сонечко. Поїхали додому, давай ручку.
Та ти тут з'їла кульки.
Все, будемо дякувати тому дому. О, що нам ту картину в презент. Яка тут леді, вау. Lady in red. Все, папа, папа.
Збираємось. У дорогу.
Пішли, Івуня.
Я ще
Все. Відчалюємо додому. Маму забули. Софійка, де мама?
Я зараз буду в шоці, якщо вона швидше нас буде на першу.
Sister, папа! Відчиняйте двері. Синя машинка. Нас сестра тут загрузила всякими подарунками, роверами. А ще самокат має бути.
Степанку, ходи зі мною.
Так, загрузились ми конкретно, виїжджаємо.
Виїжджаємо.
Папа, мор!
Руся, біжи до хати. Папа.
Все, зібрані всі, дітки.
Щасливої нам дороги. Нікого не забули?
Дівчата є?
Дітюлі є.
Степанко є?
Степан зависає наперед. Ну, Рома, як враження від Тернополя сподобалось?
Дуже гарно, все суперово.
Тільки трошки холодно було.
Тільки в мене вітер, дуже обідно за вітер, дуже сильний вітер. Я вже дуже давно, до речі, навіть не пам'ятаю.
Їдемо зараз по об'їзній, щоб швидше.
То куди, направо чи вліво?
Зараз наліво.
Навіть чуєш, не пам'ятаю, Сень, серйозно. Коли останній раз був такий сильний вітер.
Я от недавно, коли дерева розкидали.
Сеню, куди зараз?
Зараз на кольцо і наліво.
Наліво? Я куди їду?
Прямо, прямо. На кільце і другий з'їзд. Не сюди, а далі, прямо, типу.
Тут з'їжджаю.
Так, оце був перший з'їзд.